Зараз ми подивимося звільнення Маріуполя. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає звільнити Маріуполь, повернути. Звільнити Маріуполь від окупантів, ворогів. Місто Маріуполь. В місті Маріуполь дуже багато страху. Так, відбувається. Ну, там він наповнений дуже колаборантами і військовими, і в Маріуполі багато страху. Дуже бояться люди, навіть думати про це бояться. Це те, що відбувається. Вивозять, крадуть усе, що тільки можна. Ось кошти вивозяться. Маріуполь захищений ворогом дуже сильно. Там або стоїть П В О якесь, щось надзвичайно потужно захищають це місто, його повернення. Але давайте подивимося. Але ми все одно повер... повернення відбувається. Сам Маріуполь, вони виходять такі карти, що вони з Маріуполя вивезуть усе геть, і поки вони це не зроблять, вони будуть його захищати. Він їм не потрібний, цей Маріуполь. Наше місто Маріуполь буде повністю знищено, пограбоване. І доти вони його захищатимуть цим П В О, і також магічні якісь ось сюди. Агресії дуже багато, дуже сильна агресія. Але на майбутнє виходить карта мир. Попри цю агресію буде така можливість, і Маріуполь звільниться. На майбутнє вийшла карта мир. Так. Є такі люди, які в Маріуполі також виконують як живий щит. В багато вмерлих, дуже багато вмерлих, загинувших людей, яких виставляли під обстріли, і це робилося, як наче ем, навмисно вбивали людей. Карта смерті. Зараз в Маріуполі дуже багато смерті. Але буде такий світанок, І захист неба відбувається, що ці вороги не зможуть. Це дуже гарна карта, це як відродження. В Маріуполі настане такий світанок. Так, добре. Карта е- руху. Ми працюємо, щоб дуже швидко, щоб це якомога швидше відбулося. Звільнення Маріуполя і відродження Маріуполя. Готовий вже цей план і дії. Наші військові дуже стараються, щоб якнайшвидше це зробити. Відбувається така праця. Але хтось закрив дорогу. І це так. Закривали дорогу, все, воно нападіння произошло. У нас були кошти. Ой, були кошти. Але щось трапилось таке надзвичайне, що нам необхідно було туди, як відвернули від Маріуполя. Ой, вибачте, це повітряна тривога. Так, добре, дивіться. Нам треба закрити. Заперечую, заперечую ці перешкоди. Більше нема смерті. В Маріуполі більше ніхто не вмирає. Мешканці мирні не вмирають. Відкриваю дороги до звільнення Маріуполя. Якнайшвидше надходять всі необхідні кошти, вся необхідна зброя, всі необхідні... Це заперечую. Так, це також заперечую. Ой, знімаю, заперечую. Оце гарна карта дуже. Її залишаємо. Всі страхи, всі руйнування, всі зрадники, все, що це люди, нелюди натворили, все вертаю Росію. Все, що творилося негативне з Маріуполем, вертається в Росію. Буде так, буде так, буде так. Так, а в Маріуполі буде відродження, негайне звільнення, якомога швидше. Так, буде свято. Мер Маріуполя повернеться в Маріуполь. Це він побачить руйнування. Але це такі руйнування, що які можна ще, ну, вони залишилися, ще можна відновлювати і, і відновиться. Все, що було зруйноване, переробиться, і з нього будуть також відновлювати місто. Так, всіх агресорів, всіх колаборантів. Так, надаю силу якомога швидше. Прошу відкрити дороги до від... визволення Маріуполя.
Е, якомога швидше, до, е, до кінця літа, на початку осені, да, негайно, якомога швидше, від... прошу вищі сили звільнити Маріуполь від окупанта. Відкриваю дороги. Буде так, буде так, так. Так буде мирне небо, повернення мешканців Маріуполь, відродження. Ми дуже цього потребуємо, будь ласка, вищі сили закликаю. Поверніть. Так, перекриваю, перекриваю. Більше нема ніяких перешкод, які заважають звільнити місто Маріуполь від окупанта. Віджинаю всіх ворогів, знищую. По Верховному суду вертаю всі страждання смерті, всі е, руйнування ворогу. Все, що він наробив, все з ним так і трапляється. Буде так, буде так, буде так. Більше не працює вороже П В О, більше не працюють агенти, зрадники. Викриваються, всі плани їхні руйнуються, сліпнуть, очі не працюють. Буде так, буде так, буде так. Закликаю відкрити дороги до повернення Маріуполя і від, відновлення Маріуполя якнайшвидше до зими, щоб всі мешканці повернулися і відбулося відродження. Буде так, буде так, буде так. Місто Маріуполь повернеться в Україну. Найшвидше повертається. Відкриває дороги до перемоги. Знімаю весь негатив з Маріуполя і повертаю ворогу. Все, що наробив з ним, трапляється. Так і буде, так і є. Да буде все сказане здійснене. Да повернуться всі сльози, страждання і кров ворогу Російській Федерації. Буде так. Дякую за увагу.